Був собі хлопчик Гарольд. І все, що він малював своїм магічним олівцем, оживав. За мною народ він зростав і зростала його уява. Лосю, ти кобраско, гайда у реальний світ! Це так не працює, Гарольд. Ти не можеш так просто. Ого! О, а що так можна було? І якось ми ж ідемо за ним, так? Ні. Вони потрапили до нашого світу. Таке барвисте, стільки привітних людей. Ще с морфіку. Де мої роги? Реальний світ ще прикольніший, ніж я собі уявляв. З вами все гаразд. Я почалося бачила. Та був я. О Боже, у вас трус мозку. Мамо, Героль знає магію. З олівцем можливо все, що завгодно. Спробуй. Це бабу -ку -ку. дуже креативно. І жахливо. Це просто жахливо. Замкнемось на три оберти. Знаєте, що вдихнуло у вас життя? Те, чого створений твій олівець, наймогутніша, найпотаємніша річ на землі. Віск? Політ фантазії. Сам з олівцем ти не впораєшся. Він замогутній для тебе. Я тобі допоможу. Я йому не вірю. Він щось задумав. Олівцем мене ніщо не зупинить. Осю Дикобразко! Треба придумати, як зупинити його. Оцим! нічого кращого не вигадаєш. Вітай! Наразі у мене виходить дедалі краще. Ви? О, я Чим ви думали? О, якщо чесно, я не часто думаю. Точно.